Як проявляється моя імпульсивність? Як вона проявляється? Чи я згадую щось, чи хтось мені не подобається, чи ще щось, якась думка негативна. То мене раз і отак. Буйним тут, дуже буйним. Не завжди можу повністю знівелювати агресію. Це дуже, ну, неприємне питання, але треба що робити? Дихати. Зробили, може, 10, 15 подихів, і воно заспокоїться. Але колись буває, що воно взагалі нічого не допомагає. Ні валер'янка, ні якісь пігулки, все до біса. І тобі треба просто взяти подушку і покричати. Це нормально. Всі ми люди, у всіх нас є такі перепади. Не бійтеся про це розповідати іншим. Може, це вас заспокоїть.